Новорічна казка, новорічна казка, наче з неба ласка, наче з неба ласка. Збудуться бажання, збудуться бажання, сни, сподівання, сни, сподівання. Збудуться бажання, сни, сподівання, сни, сподівання. Коли важко стане враз тобі, коли сум тебе огорне без причини, в гості казку запроси тоді, і журба твоя розтане за хвилину. У казок свої дива, у казок свої права, сонце сходить уночі, а місяць вранці. Невідомі нам світи, де живуть чарівники, і сміються несміяни лиш у казці. Невідомі нам світи, де живуть чарівники, і сміються несміяни лиш у казці. Захихоче хитрий колобок, дід із бабою об землю вдарять лихо, зарегоче навіть сірий вовк, наче зроду він удався дурно сміхом. У казок свої дива, у казок свої права, не бувало розказати без обману. Королева снігова, вже від сміху ледь жива, ой, держіть мене, бо я ось-ось розтану. Королева снігова, вже від сміху ледь жива, ой, держіть мене, бо я ось-ось розтану.
Молодці, а ще раз! Один, два! Дякуємо вам, дякуємо! Друзі! Я так рада вас всіх бачити! Ой, а ви хто? Ну, я, я правнук баби Яги, я, я бабай. О. А це домовичок. Це що за злодюжка? Ви в нас вкрали книгу добрих справ. Так, але це була наша жахлива помилка. Ми вже це зрозуміли і ми вже виправляємо свою помилку. Ми ж вам допомагаємо. Правда, діти, ми вже допомагаємо. Так, тому вибачте нам, будь ласка.
Так, нарада.
Будуть бити.
Друзі, треба вміти пробачати, особливо напередодні свят. І ми вас
Пробачаємо. Дякуємо, а ми обов'язково повернемо і книгу, чарівну мелодію. Ну тепер ми друзі! Друзі! Друзі!
Я розкажу, що таке дружити.
Просто означає дружно жити. Просто треба все удвох робити.
І ділити все на двох.
Рушаймо!
Вони нас обдурили, обікрали, ще й захопили нашу академію.
Неправда!
Ні, це ви самозванці, це наша академія, і ми тут пануємо.
Наша академія.
Наша академія!
Зупиніться! Тут багато неправди. Я бачу тут книгу Академії. Які справи в ній записані?
А це нова книга. Ми її тільки купили.
Ні, це наша книга добрих справ. Цілий рік ми записували туди добрі справи, але Марк стер їх.
Тоді відкрийте її.
Ха, будь ласка, там нічогісінько немає. Ха.
Не може бути, усі записи збереглися.
Збереглися, так, дивіться, дивіться, про Остапчика, про Даринку,
Всі до одного.
Та там не може бути!
Надію, все є.
Я сам усе стер! Усі до єдиного!
Ага.
Усе, усе!
Добрі справи стерти неможливо. Коли ти зробиш добре діло, воно завжди буде жити, його завжди будуть пам'ятати. І чим більше добрих справ зробила людина, тим багатшою вона є.
І запам'ятайте, правда завжди переможе брехню, а добро зло.
А це означає, що хтось зараз отримає на горіхи!
У цю зимову святкову днину віншую усю вашу українську родину, щоб вам не знати бід та напасті, в мирі рік новий зустріти та щасті. Хай свято ніколи ваш дім не минає, і сміх дитячий усюди лунає. Навчайтесь добру, здобувайте освіту, щоб добрими справами серце зігріти. Хвороби нехай оминають ваш дім, добробут та затишок будуть у нім. Неба ясного, здоров'я міцного, добрих новин, світлих стежин. І нехай у ваших душах ніколи не замовкає чарівна мелодія Різдва.
Дякуємо, дякуємо, святий Миколаю, що завітав до Дякуємо! Ми на тебе чекатимемо кожного року!
Десь за горами, за лісами, десь на оцій землі мрія чарівна проживає, сниться вона мені. Світ весь навколо заіскриться, стане щасливим ти. З казки чарівної жар птице, мрії всі здійсни. Давна мама й тато жили в країні цій і завжди знали, переможе тільки добро у ній.
Для вас сьогодні працювали актори Володимир Мазур, Олександра Перун, Олександр Гарбарчук, Ілона Прияткіна, Катерина Булей, Ольга Старощук, Наталія Сахневич, Анжела Ісмайлова, Олена Дацюк, Олена Ілющенкова, заслужена артистка України Ольга Гапа. Чудовий настрій допоміг створити неперевершений балет «Життя» під керівництвом заслуженої артистки України Ірини Мазур, а координатор цього проекту – заслужений працівник культури України Наталія Некрилова.
Світ золотих надій, казка дитячих мрій, ти не зникай за небо краєм, світла країна мрій.
Ну що, сподобалось свято? Не чую, сподобалося?